Вітаю! Тема нашого відео – множення і ділення раціональних дробів, піднесення раціонального дробу до степені. Ви знаєте правила множення і ділення звичайних дробів. Їх можна виразити такими рівностями. А, що ділиться на Б, помножити С, що ділиться на Д, дорівнює А помножити на С, що ділиться на Б, помножити на Д. Іншими словами, при множенні двох дробів чисельники перемножаються, знаменники перемножаються між собою так само. При діленні двох дробів перший дріб множимо на дріб, взаємно обернений до другого. Тобто А Б множимо на дріб Д С. В результаті при діленні двох дробів чисельник першого дробу множимо на знаменник другого і, відповідно, знаменник другого множимо на чисельник першого дробу. Отже, добутком двох раціональних дробів є раціональний дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників даних дробів, а знаменник добутку їх знаменників. Часткою двох раціональних дробів є раціональний дріб, чисельником якого є добуток чисельника діленого та знаменник дільника, а знаменник добутком знаменника діленого та чисельника дільника. Розглянемо кілька прикладів з нашого підручника. Приклад номер один. Виконайте дію. Він складається з трьох прикладів. Перший приклад. два ікс мінус дванадцять помножити на чотири ікс, що ділиться на х квадрат мінус дванадцять ікс плюс тридцять шість. Перший множник являє собою цілий вираз, знаменник якого дорівнює одиниці. І при цьому можна винести два за дужки. Отже, записуючи його у вигляді дробу, ми пишемо два в дужках х мінус шість в знаменнику одиниця. Помножити в чисельнику другого дробу чотири, а знаменник звернемо по формулі квадрат двочлена і отримаємо х мінус шість до квадрату. При цьому ми бачимо, що можна скоротити чисельник і е, першого дробу і знаменник другого на х мінус шість і отримаємо вісім ікс, що ділиться на х мінус шість. Приклад номер два. А квадрат плюс два а б, що ділиться на а плюс дев'ять, поділити а квадрат мінус чотири б квадрат, що ділиться на три а плюс двадцять сім. За правилом, перший дріб перепишемо так, як і є.
І помножити на дріб взаємно обернений до даного, тобто три а плюс двадцять сім, що ділиться на а квадрат мінус чотири бе квадрат. Розкладемо на множники чисельники і знаменники дробів, якщо це можливо. В першому чисельнику винесемо а за дужки, в дужках буде а плюс два бе, помножити. В другому чисельнику винесемо три, в дужках буде а плюс дев'ять, а знаменник розкладемо на множники а мінус два бе, що множиться на а плюс два бе. При цьому ми можемо скоротити на а плюс два бе і на а плюс дев'ять. В результаті в чисельнику в нас остається три а, а в знаменнику а мінус два бе. І приклад номер три. п'ять це квадрат мінус тридцять п'ять це, що ділиться на c плюс два, поділити на c мінус сім. Дільник у нас цілий вираз, ми його запишемо, тобто ділене помножимо на дріб взаємно обернений до даного і отримаємо. В першому дробі винесемо за дужки п'ять це, в дужках буде c мінус сім, знаменник залишається c плюс два, помножити на одиниці, що ділиться, c мінус сім. На c мінус сім скоротимо і залишається в нас в чисельнику п'ять це, в знаменнику c плюс два. Іноді ми можемо зустріти приклади, де йде поєднання множення та ділення. Виконаємо один з таких прикладів. Запишемо мову. два а в п'ятому, що ділиться на п'ятнадцять бе в третьому, помножити на десять бе в другому, сім це в четвертому, і помно-, поділити на чотири а квадрат дев'ять бе це в третьому. Перепишемо два дроби так, як і є, і їхній добуток помножимо на дріб взаємно обернений до третього. І почнемо скорочувати те, що можливо. Отже, два і чотири залишається два, десять і два залишається п'ять, п'ятнадцять і п'ять залишається три, три і дев'ять залишається три. Отже, з коефіцієнтів в чисельнику остається трійка, в знаменнику сім. Йдемо по степеням.
А в п'ятому і а в другому, залишається а в третьому в чисельнику, b в третьому в знаменнику і в чисельнику b другий, b і b, теж b третій скорочується повністю і в знаменнику залишається сім. Отже, відповідь буде три а в третьому поділити на сім це. Застосовуючи правило множення дробів до однакових множників, можна отримати правило піднесення раціонального дробу до степеня. Тобто, якщо ми маємо n одинакових множників, як в чисельнику, так і знаменнику, перемноживши які між собою, ми отримаємо, що дріб А Б в степені n дорівнює а в степені n, що ділиться на b в степені n. Отже, деякі моменти ви повинні пам'ятати, що якщо А Б, а що ділиться на b в першому степені, то це дорівнює а, що ділиться на b. Відповідно, якщо n натуральне число, то а, що ділиться на b в степені n, дорівнює а в степені n, що ділиться на b в степені n. Щоб піднести, піднести раціональний дріб до степеня, треба піднести до цього степені чисельник і знаменник. Перший результат записати в чисельнику, а другий у знаменнику дробу. Розглянемо приклад номер три. Подайте у вигляді дробу вираз мінус три а квадрат, що ділиться на два бе це в четвертому до третього степені. Розпишемо за правилом. Мінус в третьому степені дає нам знак мінус, відповідно чисельник до третього степені і знаменник до третього степені. Пам'ятаємо, що при піднесенні одночлена до степеня, до цього степеня підносимо кожен з його елементів. Отже, три в третьому буде двадцять сім, а в другому до третього це буде а в шостому. З чисельником ми справили знаменнику два в третьому – вісім, b в третьому, с в дванадцятому. Виконаємо завдання з нашого підручника. Номер вісімнадцять один, приклад виконаємо один і шість. Приклад номер один. два а, що ділиться на b, помножити b, що ділиться на вісім а. Скоротимо чисельник і знаменник на b, відповідно на а. два і вісім скоротимо на два, залишається в знаменнику чотири. Отже, результат у нас після скорочення буде дріб одна четверта. Приклад номер шість. двадцять п'ять. А в другому С, що ділиться на шістдесят чотири, b в четвертому, помножити на сімдесят сім b в шостому, що ділиться на десять а c в третьому. Спочатку розберемося із коефіцієнтами. двадцять п'ять і десять можна скоротити на п'ять, залишається п'ять і два. сімдесят сім розкладається на множники сім і одинадцять, шістдесят чотири вісім на вісім. Скоротити нічого не можна, так і залишається. Отже, з коефіцієнтів чисельнику у нас буде триста вісімдесят п'ять, в знаменнику буде сто двадцять вісім. Ну, а тепер пройдемо по степеням. А в другому і А залишається А в чисельнику, Б в шостому і Б в четвертому залишається Б в другому в чисельнику, С і С в третьому, С друге залишається в знаменнику. Номер вісімнадцять три. Спростіть вираз, виконаємо перший і шостий приклади. Приклад номер один. два ем ен плюс n квадрат, що ділиться на шість ем, помножити на два ем, що ділиться на n. Відповідно, можна скоротити на два ем, в знаменнику залишається три. Від, в чисельнику винесемо n, залишається два ем плюс n. І можна скоротити на n. Отже, в чисельнику залишається два ем плюс n, а в знаменнику залишається три. З прикладом один ми справились. Приклад номер шість. М квадрат мінус двадцять п'ять, що ділиться на чотири а, помножити на чотири а квадрат, що ділиться на а квадрат мінус п'ять а. На чотири а скоротимо, залишається а, а чисельник першого дробу розкладемо на множники. п'ять а, що множиться на п'ять плюс а, п'ять мінус а, помножити на а, що залишилось в чисельнику другого дробу. В знаменнику буде одиниця, що множиться, винесемо а за дужки, і в дужках буде а мінус п'ять. На а мінус п'ять скоротимо і залишається, також на а скоротимо, і залишається а плюс п'ять. Номер вісімнадцять п'ять. Виконайте ділення. Виконаємо перший і шостий приклад. Приклад номер один. три бе поділити на вісім, поділити відповідно на b. Запишемо ділене помножити на дільник в перевернутому вигляді. Тобто три бе, що ділиться на вісім, помножити на одиницю, що ділиться на b. При цьому ми можемо на b скоротити, дорівнює це все три восьмих. І приклад номер шість. шістнадцять ікс в третьому, y в восьмому, що ділиться на тридцять три зет в п'ятому, поділити на мінус дванадцять ікс квадрат, що ділиться на п'ятдесят п'ять зет в шостому. Перше. Плюс поділити на мінус дає результат від'ємний, тому зразу ставимо знак мінус. Перший дріб переписуємо так, як і є.
І множимо на дріб, обернений до даного, тобто п'ятдесят п'ять зет в шостому, що ділиться на дванадцять ікс квадрат. Мінус шістнадцять і дванадцять скорочується на чотири, остається чотири і три. тридцять три і п'ятдесят п'ять скорочується на одинадцять, залишиться п'ять і три. Тому коефіцієнти в нас будуть двадцять і, відповідно, дев'ять. Тепер підемо по буквенним виразам. Х в третьому, х в другому залишається х в чисельнику, y в восьмому, і більше y нема, тому y в восьмому залишається у чисельнику, z в п'ятому і z в шостому, z залишається в чисельнику. Номер вісімнадцять сім. Спростіть вираз. Приклад один і приклад шість. Приклад номер один перепишемо. Х квадрат мінус х y квадрат, що ділиться на х квадрат, поділити на шість ікс плюс шість ігрек, що ділиться на х в п'ятому. В першому дробі чисельник розкладемо на множники х мінус y на х плюс y. Знаменник залишається х квадрат без зміни. Другий перевернемо. Отже, буде в чисельнику х в п'ятому, а знаменнику винесемо шість і буде х плюс y. Відповідно, скоротимо чисельник і знаменник на х плюс y, х квадрат х в п'ятому скоротимо, залишається х в третьому. В результаті ми отримаємо в чисельнику х в третьому, що множиться на х мінус y, в знаменнику шість. І приклад номер шість. А квадрат мінус АБ, що ділиться на а квадрат, поділити на дріб а квадрат мінус два а б плюс b квадрат, що ділиться на АБ. В першому дробі в чисельнику винесемо а за дужки, в дужках залишається а мінус b, в знаменнику а в другому степені так і остається. Помножити, другий дріб перевертаємо, в чисельнику буде АБ, а в знаменнику звернемо по формулі, буде а мінус b до квадрату. Скоротимо а мінус b і одне а мінус b. Відповідно, а скоротимо і а квадрат у знаменнику. При цьому, при цьому у нас залишається в чисельнику b, а в знаменнику а мінус b.